5 речей, які будуть доречні в гардеробах як студентки, так і пенсіонерки. Але спочатку маленька ремарка. Насправді немає жодної речі, яку не можна було б вдягати за ознакою віку. Наприклад, сукня може бути неактуальною, і в ній бідненько і простенько буде виглядати як студентка, так і пенсіонерка. З квітковим принтом або рюшами треба бути обережними взагалі усім. А от казати щось на кшталт «міні можна носити тільки до 40» або «після 50 треба прикривати шию хусткою» – це вже справжній ейджизм, від якого варто звільнити свою голову якомога скоріше. До речі, мене звати Аліна, я стилістка, і на моєму YouTube-каналі я намагаюсь в максимально короткий час надати вам максимум модної користі. І сьогодні ми поговоримо про речі, які, на мою думку, станом на зараз майже відсутні в гардеробах наших жінок 60+. А деякі з вас поставили на них маркер. Це не для мене, це для молоді набагато раніше. Проте ці речі не тільки зручні, а й додають образу зібраності і динаміки, що не завадить в будь-якому віці. Перше – це косуха. Наприклад, отака базова модель. Назвіть мені, будь ласка, в коментарях хоч одну причину, чому жінка років так 60 не може навесні, наприклад, накинути цю косуху на свою улюблену сукню і піти на прогулянку містом з подругою, з чоловіком, неважливо. Я не знаю таких причин. Косуха – це завжди рятувальний круг для усіляких стереотипних жіночностей, наприклад, квіточок або рюш. За рахунок гострих кутів, яких на ній дуже багато, вона додає образу чітких ліній, що в свою чергу дуже класно збирає і довершує образ. Друге – це тренч. Цю річ дуже часто можна побачити на закордонних пенсіонерках. Але, на жаль, наші жінки скоріш придбають собі отаку курточку. А шкода. Тренч не тільки зручний, а й підходить до усіх речей в стилі кежуал, а також пасує абсолютно всім фігурам. Головне – правильно погратися з його деталями, з еполетами, з кокеткою. Іноді їх варто просто прибрати, тобто придбати тренч без них.
Третє – це худі або світшот. Це зручно і тепло. Но чому жінки старшого віку майже не носять їх? Для мене це питання відкрите. От скажіть, що буде, якщо, наприклад, ваша бабуся вдягне худі і піде в ньому за хлібом? Модна поліція не приїде і штраф не випише. Четверте. Спочатку я хотіла розповісти про джинси, але потім пригадала про більш зручну річ. Це спортивні джогери, які, до речі, бувають з начосом. А зараз я би хотіла зробити маленьку паузу, щоб ви поставили вподобайку цьому відео і відправили його своїй бабусі. І п'яте – це кросівки. Таке враження, що після якогось віку, який кожна жінка визначає для себе окремо, жінки починають купувати оце бабусине взуття. Навіщо? Окей, є спеціальне ортопедичне взуття, але це не воно. Замість цих чобітків можна придбати собі класні і зручні кросівки. А зараз я хочу звернутися до вашої уяви. Уявіть собі, що в своєму місті, в Україні, ви на вулиці зустрічаєте жінку років так 60-70, яка йде вам назустріч в худі, в спортивних джогерах, в тренчі. Якщо холодно, то вона накинула капюшон від худі собі на голову, в кросівках. Які емоції, відчуття викличе у вас зустріч з такою жінкою? А для тих, хто дослухав відео до цього моменту, у мене є невеличкий подарунок. В описі цього відео на вас чекає посилання на Instagram і Tik-Tok блоги трьох моїх улюблених фешн-блогерів 50+. Це неймовірні жінки, за якими я слідкую просто з величезним задоволенням і раджу вам за їх допомогою тренувати своє модне око. Навіть якщо вам 20, підпишіться на них. Чим раніше у вас буде перед очима приклад розкошної жінки, яка в свої 58, 65, 79 дозволяє собі все, тим міцнішим буде ваш імунітет проти зауважень на кшталт. В твоєму віці це вже не носять. До зустрічі! Косуха – це завжди ритуальний. <laughs>